Сьогодні мало хто може уявити своє життя без комп'ютера. Ми користуємось всесвітньою мережею інтернет, граємо у ігри та працюємо. Винайдення електронної обчислювальної машини суттєво розширило можливості діяльності людини у багатьох галузях. Щоб запустити будь-який процес на комп'ютері, ми користуємось комп'ютерними програмами. Для того, щоб створити таку програму, необхідно написати певний код, який називається вихідним кодом. У будь-якого вихідного коду існує реальний автор, який розробив, створив та написав комп'ютерну програму. Українське законодавство визначає комп'ютерні програми як об'єкти авторського права, що охороняються як літературні твори. Що для цього потрібно? База даних – це сукупність творів, даних або будь-якої іншої незалежної інформації в довільній формі. Складові частини бази даних є доступними індивідуально і можуть бути знайдені за допомогою спеціальної пошукової системи комп'ютера. Комп'ютерна програма – це набір інструкцій у вигляді слів, кодів чи схем. Інструкції повинні бути виражені у формі, придатній для зчитування комп'ютером. Як правомірно використовувати комп'ютерну програму? Користувач комп'ютерної програми має право зробити і зберігати одну архівну або резервну копію правомірно придбаної програми. Також він має право внести до неї зміни. Як відрізнити оригінальний диск від підробок? Упаковка фальсифікованих дисків зазвичай має низьку якість. Вона може бути навіть простою ксерокопією оригінальної упаковки. Для того, щоб відрізнити ліцензійну продукцію, застосовують голографічні наклейки, сертифікати і ліцензії, виготовлені на спеціальному папері. Як усе починалося? Першим комп'ютером, який вже не був суто механічним, можна назвати Марк один. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Говард Айкен запропонував проект обчислювальної машини на електромеханічних реле. За роботу взялася компанія ай бі ем. Вона займалася виробництвом механічних друкарських машинок і арифмометрів. Будівництво машин закінчилося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Марк один був завдовжки сімнадцять метрів і завширшки два з половиною метри.
Електронно-обчислювальна машина – це перший комп'ютер, зібраний із застосуванням електронних вакуумних ламп. Е О М була представлена своїми творцями у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Машина важила тридцять тонн. Том Кілбурн, автор найпершої програми, один з розробників машини The Baby. четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Апеляційний суд Сполучених Штатів Америки прийняв рішення, що охорона комп'ютерних програм поширюється на структуру програм і на переклад з однієї машинної мови на іншу. Принцип «авторська ліва» copyleft означає, що автор дозволяє вільно використовувати свою розробку кожному користувачеві. Цей принцип розроблено на противагу дорогим комерційним програмам. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.